першого жовтня наша країна відзначає День козацтва. Козаки – це українські воїни, які жили в давнину та захищали Україну. Козаки були дуже відважними. На своїй голові вони залишали лише чуба, який попереджував ворога, що козак не боїться загинути в бою. Козаки жили на січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів. Посеред січі знаходився майдан для навчання військової справи. На майдані обов'язково була церква Пресвятої Богородиці, яку козаки вважали своєю заступницею. Козаки найбільше цінували волю. Пропоную вам, малята, пограти в гру «Козак який?» та назвати характерні ознаки справжнього українського козака. Козак який? Український. Вусатий. Чубатий. Сильний. Сміливий. Вільний. Міцний. Хоробрий. Умілий. Веселий. Мудрий. І сьогодні ж наша держава відзначає День захисників і захисниць України, тому що наші українські захисники є нащадками козаків. Вони такі ж сміливі та мужні, так відважно боронять нашу землю від російської навали. Тож сьогодні ми вшановуємо наших сміливих захисників та захисниць. Дорогі наші захисники, ми щиро вдячні вам за вашу мужність та відвагу. Слава українським героям! Вічна пам'ять тим, хто загинув, захищаючи нашу Україну.